Доброго дня, вітаю вас у своїй невеличкій теплиці. Сьогодні у нас на календарі квітень. І я займаюся тим, що накриваю свій перець агроволокном для того, щоб рятувати його від приморозків. На наступний тиждень нас, нам обіцяють приморозки аж до мінус шести. А на завтрашній день взагалі обіцяють цілий день нуль, а буде відчуватися на повітрі як мінус шість. Тому, щоб врятувати свій майбутній урожай, я вирішив у теплиці, яка не опалюється, ось так накрити, накрити свій перець. Ось, тобто поставив звичайні дуги і звичайним агроволокном накрив. Накрив тільки в один шар. Думаю, два шари не, не потрібно, але подивимося, якщо буде завтра більше холодніше, то прийдеться накрити в два шари. Зараз я піднімлю агроволокно, подивимося, що тут всередині. Ось так у нас всередині виглядає. У нас перчик. Перець у нас Геркулес. Садив його двадцять шостого січня. Ось на даний момент цій розсаді сімдесят один день. Як на мене, вона виглядає здорово, гарно. Навіть не дивлячись на те, що на дворі зараз прохолодно і взагалі обіцяють нас приморозки. Хоча є деякі перчики, бачите, ще повністю не відійшли від пересадки. Садив я їх буквально тиждень тому. Але надіюсь, вони відійдуть і будуть так само гарно виглядати, як і інші. Перед посадкою в ґрунт я вносив курячий послід. Курячий послід. Так що бачу, що сама розсада виглядає непогано. Так що ось таким методом ми рятуємося від приморозків. Так само ми накриваємо і помідори. Огірки, там де огірки у нас є опа-, е, буржуйка, мабуть, ми будемо, скоріш за все, її топити. Ось так само ось тут. Тут так само у нас перчик. Все накрито, все гарненько. Так що беріть на озброєння. Так що беріть на озброєння. Всім хороших урожаїв. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і всього вам найкращого.